Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі капронові колготи. Тут у нас мікс брендів. Перший набір три одиниці, дві пари в упаковочці бежевого кольору. Далі у нас іде набір по чотири одиниці, також бежевого кольору на п'ятнадцять ден. Наступний набір три одиниці в чорному кольорі. Тут колготки сорок ден. Можете побачити більш детальнішу інформацію. Далі у нас іде набір по чотири одиниці. Тут колготки також бежевого кольору, але вже на двадцять ден. Також у цих колготках є захист на п'яточці від натирання. І останній набір у цьому лоті – бежеві колготки на п'ятнадцять ден. Тут ви можете побачити розмірну сіточку. Всього одиниць у лоті п'ятдесят п'ять. Вартість лоту тисяча вісімсот вісімдесят гривень. Собівартість одиниці тридцять чотири гривні. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!